Малювати апокаліптичний сценарій я все ж таки б не хотів, тому що за підрахунками деяких експертів аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції може затронути сорок країн та приблизно один мільярд людей на планеті. Але все ж таки, на мій погляд, ситуація розгортається так, як вона розгорталась на станції Фукусіма. Але ж є інша теж така різниця. Да? По-перше, це атомні енергоблоки на Запорізькій атомній електростанції все ж таки іншого дизайну. А по-друге, Україна модернізувала за роки незалежності і продовжила строк служби експлуатації п'ятьом з шести атомних енергоблоків. Тому там також є впроваджені так звані постфукусімські міроприємства. Але все ж таки ситуація на атомній електростанції залишається достатньо такою напруженою і складною. І на японській атомній електростанції все ж таки було чотири атомних енергоблоки, на Запорізькій атомній електростанції шість атомних енергоблоків. Тому ризики достатньо великі.